Аграрії активно готуються до зими. Окрім посівних та ораних, заготовляють на холодну пору ще й силос. У фермерському господарстві «Прометей» та «Прут-Генетик» уже фактично закладено дві ями. Планують ще стільки ж. Як створюють корм для худоби, дізнавався Богдан Малецький.
У господарствах Книшуків понад вісімсот голів великої рогатої худоби. Однак на цьому тут не зупиняються. Якщо влітку корови мають достатньо пасовиськ, то на зиму необхідно запасатися силосом. Орися Книшук розповідає, що найкраще він у перші шість-вісім місяців. Однак бували часи, коли через кілька років корм залишався придатним.
Цього року закладка силосу проходить трошки в складних умовах із-за того, що дуже дороге паливо. Але в загальному ми задоволені, плануємо закласти три тисячі тонн силосу. На сьогоднішній день десь біля півтора тисячі закладено. Наступних півтора тисячі тонн ми будемо закладати з закваскою, з інокулянтом, з силосною закваскою, яка дуже гарно консервує, зберігає всі поживні речовини і силос виходить відмінної якості. Закладка силосу йде в дуже стислі терміни.
На заповненні ям працюють одразу три потужних трактори. Вони розрівнюють та втрамбовують силосну суміш, а вісім автівок одна за одною підвозять подріблене кукурудзиння. Причому між водіями є навіть такий собі змагальний азарт. А в полі працює потужний німецький комбайн. Всього три хвилини і вантажівка наповнена вщерть. Керівництво господарства звертається до мешканців навколишніх сіл із проханням не виходити на поля під час роботи техніки. Це може призвести до непередбачуваних травм. Із Перерова Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».